Говорити зараз будемо про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми зі свіжих публікацій зарубіжної преси, їхнього аналізу того, що відбувається на війні в Україні. Армія країни-агресорки за минулий тиждень захопила на сході України більше територій, ніж за будь-який період двадцять четвертого року. Йдеться у матеріалі Bloomberg. Видання пише, Київ може бути змушений прийняти мир на невигідних умовах або зіткнутися із перспективою продовження війни із Росією самотужки. І при цьому Bloomberg посилається на двох людей, близьких до Офісу президента України. Слухайте, ну статистичні дослідження і статистичні дані демонструють, що українці не схильні поступатися Путіну. То це треба сприймати швидше як натяки або шантаж із боку союзників. Будь ласка, поясніть.
Ну, що значить натяки? Вони обіцяли допомогу Україні, нехай допомагають. Є можливість знищити російські тили. А то ж повинні розуміти взаємозалежність від на наших союзників, так, точніше союзників від нас. Увесь світ теж дивиться, як поводять себе Сполучені Штати Америки стосовно України. Що обіцяють, що, що дотримуються і так далі. Це ж їх авторитет страждає в першу чергу, і вони більше втрачають від того, що є. А тому, коли президент а, нагадує їм, що з цього бюджету, який був ухвалений в квітні, тільки десять відсотків було надійшло, це проблема Сполучених Штатів, а не нас. Чи існують різні способи там натяків, давайте ви будете домовлятися, домовлятися про що? А ви що, не розумієте, що тут, а, коли країна, не весь світ буде говорити, що ви змушуєте в даному випадку а, з, йти на компроміси з Росією. І тоді виявиться, що всі ці розмови президента Сполучених Штатів Америки, що Путін вбивця, все інше, виявиться, що фейком.
Ну так, в Сполучених Штатах зараз чекають на вибори, ми це розуміємо. Нам не можна чекати.
Ну тому, да, до п'ятого числа, да, до п'ятого числа, я думаю, що <laughs> не слід читати західну пресу, ну, як і після, і ділити на п'ятдесят все, що відбувається. Чому? Ми повинні розуміти, що в дійсності зараз діюча адміністрація Байдена намагається обійти всі гострі кути, і навіть не реагуючи фактично на вступ в війну Північної Кореї, а це фактично відкрита, відкрита Третя світова війна, якби там хто не говорив. Але реакція, я думаю, що все-таки якась, якась, яка не яка, але буде тільки після п'ятого числа.
Угу. Ну от, власне, ви відповіли на моє наступне запитання, тому що я хотіла зауважити, що і Нью-Йорк Таймс опублікувала подібну статтю до Блумберга, до матеріалу Блумберга. Журналісти пишуть, що в жовтні Росія завоювала в Україні більше території, ніж за будь-який інший місяць за останні два роки. Власні графіки, розрахунки наводить. Раніше схожі припущення зробили інші західні видання. Німецька Die Welt про це писала.
Ні, ні, я тут перерву, тут деякі, да, тут західне видання ще на, не, не, не нагадую те, що хотіла Росія отримати вже станом на шосте число, наприклад, станом на перше, коли вони на початку цього року планували свою діяльність в Україні.
Та-та. Ага.
Вони, наприклад, планували, що успішно в Європі пройдуть вибори, так, за їхніми лекалами, що буде купа правих партій, буде колотнеча, буде хаос, а, і буде зрив допомоги Україні. Не вийшло, нічого особливого у них не вийшло навіть у Франції і всіх інших країнах. Більш-менш плюс-мінус ми отримали такий самий результат. Навіть їхні сателіти, які ну там мають стосунок до них або не приховують стосунок до них, все рівно, все рівно відкрито нічого не говорять і не підтримують Росію. А такі, ну, наприклад, той самий Фіцо, наприклад, у нас часто про Словаччину згадують там, да?
Угу.
Ну, Фіцо не став Орбаном, він більше говорить, але, в принципі, нічого не робить. Як було, як було попередній уряд Словаччини, фактично не, не транзити через Словаччину не припинені по лінії приватних компаній співробітництва ідеї, багато чого іншого. Те саме стосується, наприклад, ситуації того, що, от пам'ятаєте, ще Більд ще публікував, що росіяни хотіли взагалі, планували вже всю Донецьку область завоювати, вийти взагалі, а і Харків вже планувався захопити. Давайте будемо про це теж згадувати. А все це зірвано було у росіян. Навпаки, українці зараз знаходяться на території Курської області, активно знищуються руками спецслужб, десь гурівцями, а десь СБУшниками знищується їхня нафтогазова система, чого взагалі не було минулого року і так далі. І взагалі я помітив, знаєте, що чим більше у Росії є явних провалів, тим більше з'являється таких статей, які, які починають говорити, що треба йти на компроміси. Мене оце розсмішило більше за всіх статтях, яка в The Economist з'явилася після того, як Україна організувала фактично Росію оце в Тверській області, в Череповці.
Угу.
А це фактично тактичний ядерний удар, там дві Хіросіми вибухнуло, а потім СБУшники добили ще два склади, і тут раптом виходить статті в The Economist, що, виявляється, треба міняти підходи. Ну, якраз удари по території Російської Федерації показали, наскільки вона трухлява. І підход, підходи можуть бути тільки одні: дайте більше можливості ракет, а там на дальність триста кілометрів, для того, щоб знищувати їхню інфраструктуру. Тоді і підходи будуть зовсім інші, тоді і наступ вони не зможуть здійснювати на Донбасі, на території України.
Ну і, власне, можливість бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Ми також дуже чекаємо на цей дозвіл.
А це недалекобійна, до речі, зброя.
Так, так. Ну, до речі, приємні є новини в цьому сенсі, тому що в Орловській області заявили про те, що ракетна атака відбулася із території України на Орловщину.
Так.
Це, ну, і ми розуміємо, що це, напевно, таки Українські ракети туди дотягнулися, і тішимося з цього приводу, що ось маємо вже такі можливості. Давайте до подій в Україні повернемося, будемо про МСЕКи багатостраждальні говорити, або людей багатостраждальних, які пов'язані з цими МСЕКами. Офіс генпрокурора напередодні повідомив, правоохоронці викрили чергову масштабну схему отримання меддокументів про інвалідність через медико-соціальні експертні комісії. Тепер у Рівненській, Кіровоградській, Харківській областях. Сімом людям повідомили про підозру, залежно від вчинених злочинів, і інкримінували їм незаконне переправляння через держкордон, підроблення документів, використання підроблених документів, а також службове підроблення. Скажіть, це якась епідемія, яка триває, а вже не поодинокі випадки?
Ну, чому епідемія? Систему ж характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Якщо присутня, якщо присутні неправомірні дії правоохоронці знаходять і хапають за руку а, людей, які здійснюють неправомірні дії, ну, це нормальна робота правоохоронних органів. Тобто бандити не вдалося, ну, в даному випадку я називаю корупціонером, їм не вдалося до кінця здійснити свій е, злочинний задум. Ну, так повинно працювати завжди, от і все.
От і все. Також вчора стало відомо, це якщо я продовжую говорити про події в Україні, що екс-командувача В М С адмірала Ігоря Воронченка звільнили із посади головного інспектора Міністерства оборони України. Мотиви відставки в Міноборони не уточнювали. Скажіть, а це він так невдало інспектував чи навпаки звертав увагу на недоліки і саме тому його звільнили?
Ну, тут я не можу ніяк прокоментувати, я військову справу не коментую, тому що це повинні робити військові.
Ну, там же ж саме з Воронченком, якщо я не помиляюся, був пов'язаний скандал ще коли в вересні нардепка Мар'яна Безугла, іноді ми <laughs> говоримо про неї в нашому ефірі, писала в соцмережах, що міністр оборони Умєров звільнив Воронченка, начебто після того, як той доповів на ставці, що про катастрофічну ситуацію з підготовкою в навчальних центрах Зе Се У. Ну, а тоді офіційного підтвердження ця інформація не знайшла. Бачите, зараз тепер звідси звільнили, ну, просто, просто не знаю.
Ну, дивіться, ми повинні звикати, що військова справа – це є питання е, професійності і ремесла. І все ж таки повинні коментувати люди, які е, хоча б в армії служили, мають стосунок до армії, дотичні до армії.
Угу.
Mm-hmm. Це у нас депутатом можна стати без освіти і е, заскочити, а військова служба – це професійна служба і це ремесло в першу чергу, тому що без практики ти не можеш нічого там зробити. І тому в даному випадку, якщо є якісь якісь натяки, що там щось можливе, це не те, що там хтось там пише в соціальних мережах. Якщо в дійсності ходять чутки, то це, то це або люди, які воювали, так, або, наприклад, хтось там по пораненню пішов, або там зараз може коментувати деякі речі, які стосуються армії, вони повинні дати свою оцінку, так? Ми повинні звикати, що військова справа – це військова справа. І лізти там з коментарями людям, які не мають ніякого стосунку до військової служби, я вважаю недоречно.
Добре, давайте до Сполучених Штатів і України повернемося. Вже трохи говорили про ті вибори, які п'ятого числа важливі, насправді вибори, які п'ятого числа мають відбутися а в США, вибори президентські. Так от, обидва кандидати в президенти США, Дональд Трамп і Камала Гарріс, підтримуватимуть Україну в разі перемоги на виборах, заявив про це директор Євразійського центру Атлантичної ради, посол США в Україні у дві тисячі третьому — шостому роках Джон Гербст під час десятого Київського безпекового форуму. Всі думають, що адміністрація Трампа здасть Україну, але ми бачимо, як адміністрація Байдена не дозволяє Україні використовувати далекобійну зброю для ударів у глиб Росії, додав Гербст. При цьому для України можуть відкритися нові можливості, якщо перемогу здобуде Трамп. От як нам ставитися до такої заяви? Скажіть, будь ласка, з одного боку в Україні дійсно, дійсно побоюються залучення Трампа до зв'язків із Путіним, але з іншого вже трохи дивно сприймають, точніше сприймають, як сприймають, але дивні постійні обмеження від Байдена.
Ну, нормально.
От що нам про це думати, що нам із цим робити?
Ну, знаєте, про зв'язки Трампа з Росією більше говорять демократи, які от, ну от був Байден чотири роки президентом, а чому вони тоді не розслідували зв'язки Трампа з Росією, якщо так вони відкрито говорили? Тут таке риторичне запитання <laughs> і все інше, да?
Угу.
А от, ну, не дивно, не дивне обмеження, це просто не для всіх було явно, що адміністрація Байдена більше говорить, ніж вона діє. Так? Особливо, от, пам'ятаєте, ще те саме було, коли оце затверджувалась допомога Україні. Коли на півроку вона була затримана, тоді всіх собак знову вішали на республіканців та Трампа. А от президент запитує, ну добре, проголосували, а де воно? Це що, Трамп заважає зараз передати всі кошти, які були заплановані в, в конкретних графіках, і в тому числі по озброєнню, і в тому числі дозволу бити по території Російської Федерації. Що Трамп особисто сидить у Байдена в кабінеті і не дає це йому зробити? Ну, тому ми, ми повинні все ж таки дивитися на дії. Тут з паном Хербстом я погоджуюсь, скажу, чому погоджуюсь. Тому що От те, що ви з чого ми починали це інтерв'ю, там Блумберг ви там процитували, що там от кинуть самотужки і так далі. Дивіться, якби Захід міг кинути Україну, вони давно б це зробили. Але вони не можуть цього зробити з багатьох причин. В тому числі через той Будапештський меморандум, який часто ми лаємо і часто ми думаємо, що він не працює. Ні, Будапештський меморандум, як це не дивно, працює. Чому? Тому що це все ж таки більше такий понятійний документ. Так, там немає механізмів допомоги України, але там є підпис президента Сполучених Штатів Америки, який це підписував. І американці це чудово розуміють, що увесь світ дивиться, як вони поводяться стосовно України, країни, які вони як, яким чином, але гарантували все ж таки недоторканність, країни, яка позбавили фактично ядерної зброї і багато чого іншого. І тому я тут погоджуюсь з паном Херстом, що як би американці теж не говорили, що це, ну, це не обов'язково, це не пройшло ратифікацію і так далі. Ні, це неправда. Вони розуміють, що це впливає на їхню, а, а, впливає на їхню репутацію по всьому світу. Це, до речі, пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, якраз давав інтерв'ю Блумбергу, він відкрито сказав, якщо США будуть так себе поводитись, допомагати своїм союзникам по всьому світу, то всі почнуть розробляти ядерну зброю.
Польщі. Угу.
Чи легше стане від цього Сполучені Штати Америки? Ну, відкрите, <laughs> далеке відкрите запитання. І тому я тут погоджуюсь, що, в принципі, плюс-мінус буде однакове, але залежить теж від обставин. Україна сама повинна розуміти, що більше допомагає тим, хто сам собі допомагає. Тому ми самі повинні напружуватись більше, організовувати тил, організовувати виробництво зброї, довбати по території Росії, тоді нам будуть допомагати. І тут уряду більше ми повинні задавати запитання, де забезпечення секретності підприємств В П К, щоб заходили іноземні корпорації, де забезпечення військового страхування військових ризиків, прилетіла ракета, компенсували і життя та здоров'я людей, які працюють в В П К, де експорт нашої продукції за кордон для того, щоб можна було входити в коопераційні зв'язки з світовими виробниками зброї і так далі. Тут ми повинні на себе дивитися.
Угу.
А стосовно Трампа, стосовно Трампа, єдина відмінність буде від Камали Харріс, точно можна сказати, а це те, що Трамп зніме всі обмеження на експорт нафти, газу з США та Канади, які були накладені Байденом. В результаті увесь світ змушений в тому числі купувати нафту та газ в Росії та в Ірані, тому що є дефіцит цих вуглеводнів. Це перше. І друге, те, що можна теж передбачити, що буде точно робити Трамп, це ну, фактично будуть рвати економіку Китаю. Вони там будуть митами їх обкладати, незважаючи на всі там правила торгівлі, загороджувальні там різні способи для того, щоб зупинити Китай. Це от точно можна сказати.
А це також може на користь Україні спрацювати в цій війні, тому що так.
А це, да, у нас тут співпад... а тут співпадають наші інтереси. Ну, і, ну, Трамп ще пообіцяв бомбардувати Іран вже без будь-яких сантиментів. Ну, це фактично ядро коаліції, яке воює проти України.
Єдине, але, знаєте, зараз з мого боку Трамп надто не, непередбачуваний, <laughs> кажуть експерти, і сьогодні він може казати одне, а завтра інше, але все-таки чекаємо більш послідовних дій від нього.
Ну, знаєте, як, як тут сказати, ну, ну от передбачувано називають Путіна вбивцю, да, а потім передбачувано не дають можливості бити по території Російської Федерації.
Ну.
Тут вже невідомо, що гірше, знаєте.
Сто відсотків. Добре. А я ще про Сполучені Штати хотіла з вами поговорити, зокрема про заяву Майка Тернера, це голова комітету із розвідки Палати представників Конгресу. І ось напередодні він сказав, що Сполучені Штати і союзники по НАТО мають розглянути можливість атаки безпосередньо на північно-корейські війська, якщо вони перебуватимуть на території України і братимуть участь у бойових діях на боці Російської Федерації. Каже, що участь у війні проти України військ ка ен де ер має стати червоною лінією для США і НАТО, і союзники не мають виключати атаки на північно-корейські війська, якщо вони воюватимуть в Україні, як я вже сказала. Ну, зрозуміло, це не Конгрес, увесь Конгрес ухвалив відповідне рішення. Поки що це думка одного із депутатів, так, але тим не менше вона прозвучала. Я зараз намагаюся з'ясувати, зрозуміти, чи серйозно він щодо атаки безпосередньо на північно-корейські війська. Як це зробити на практиці, це, напевно, до військового експерта. А у вас я хочу спитати, а щодо політичної складової цього питання, як ви це прокоментуєте?
Давайте так, ми вже чули теж обіцянки стосовно появи корейських ракет, що вони тільки з'являться в Україні, буде якісь, ну точніше на території Росії будуть застосовуватись по Україні, буде якісь страшні наслідки, як любить говорити діюча адміністрація Байдена. А, ну, ну ось вони є, от вони стріляють. Що значить вони не беруть участь? Вони вже беруть участь в безпосередній війні. Якщо розрахунки а, північно-корейських військ обслуговують ракети, які б'ють по території України, а це зафіксовані факти, що вони є, так це вже є участь, так? Це просто приховування, а, ну, фактично такої імпотентної політики стосовно того, визнати, а, що все ж таки, ну, Третя світова війна фактично відкрита вже почалася. І ви а, визнати провал фактично всієї політики щодо стримування ескалації, щодо стримування конфлікту для того, щоб він не розповсюджувався по всьому світу. І тому ми поки що знову це такі поки що красиві слова. Єдине, що знову таки є надія, що після а, зміни президента в США щось поміняється, принаймні будуть нові підходи. А ось, ну, Тернер, тим більше, якщо не помиляюся, взагалі республіканець, вони достатньо активно пресують пресують адміністрацію Байдена, в тому числі, до речі, щодо застосування і незастосування зброї. Я пам'ятаю, на початку цього року, коли якраз були а, дебати стосовно допомоги України, ну, викликали Блінкена, а, і було пряме запитання з боку цих конгресменів і республіканців, до речі, на якій підставі взагалі заборонили використовувати західну зброю на території, на, ну, в тому числі американської, на території Росії. Тоді ж вони ще її взагалі все забороняли робити. Тоді він задав питання, а Конгрес цього не забороняв. Тобто ніяких, ніяких таких формальних заборон використання зброї немає. Але що протирічить позиції діючої адміністрації, яка, ну, не повідомила Конгрес про те, що є якісь накладені якісь обмеження. А стосовно ударів, ну так вон Зеленський говорить, дайте, дайте ті самі атакамси, дайте а, зброю, яка є, ми превентивний удар зробимо по території Росії, по скупченню, в тому числі північно-корейських військ. Тим більше удари ж були, вони ж, вони ж застосовувалися. Пам'ятаєте, коли а, накопичувалися війська біля Харкова для наступу на нього, тоді ж в той час було надано можливість застосовувати атакамси. Ну і швидко вирішили багато питань. Ну, принаймні бачимо, що тоді наступ на Харків, він захлинувся.
Так, дійсно, президент сказав про те, що ми могли б ударити превентивно по солдатах ка ен де ер, якби була така можливість. А, власне, дуже коротко вас хочу спитати про Угорщину. Ви згадували про цю країну. Річ у тім, що речник ем зе ес цієї країни Пачулай, він підтвердив переговори про двосторонню угоду із Україною, але заявив, що питання українського членства в НАТО у ній не обговорюється. Президент Зеленський раніше стверджував, що Угорщина в межах цього документа проситиме Угорщину не блокувати свій майбутній вступ в Альянс. Тобто угода без найцікавішого пункту, поясніть, будь ласка, і Орбан шантажуватиме ним і далі.
Давайте так. Ми повинні розуміти, що ключовими все рівно стосовно вступу, ну давайте так, поки немає кордонів дев'яносто першого року, говорити про те, що Україна стане членом НАТО, немає ніякого сенсу. Тобто це поки що така перспектива. Запрошення можна робити, а от щодо вступу – ні. Ми повинні розуміти, що НАТО – це все ж таки військово-політичний блок, так? Тобто, і е, якщо ухвалять рішення Сполучені Штати Америки і Німеччина, ну головне до все рівно Сполучені Штати Америки щодо вступу України в НАТО, далі всі країни будуть більш бадьоро реагувати на все, що з цим пов'язано. Якщо Угорщина буде висувати абсолютно неприйнятні умови, які є е, неконструктивними і не мають ніякого стосунку до реальної безпеки, забезпечення безпеки блоку, ну, я вас запевняю, там, знаєте, спочатку у американців є ж, знаєте, добрий поліцейський. Це коли посол приходить, там починає говорити про цінності, про те, що у нас спільні інтереси, ну, таке, знаєте. А якщо не реагує уряд, то приходить поганий поліцейський у вигляді представників Ф Б Р, які починають розповідати, де у тебе знаходяться рахунки, і да, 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 і що у тебе буде.
Як жити далі? Та? Пане, пане Тарасе, даруйте, я вас, даруйте, я вас перебиваю.
Таких що.
Дякую вам дуже і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Тарас Загородній говорив зараз зі мною.